Вітаю! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі "Ранок вдома". Нещодавно світ побачив новий роман короля жахів Стівена Кінга "Голлі". Книга стала бестселером, тільки но побачивши світ, і це не дивно. Адже Кінг – автор, який найбільше продається будь-де. На основі його історії знято і знімаються фільми, а також намальовані комікси. Але повернемося до Голлі. Голлі Гібні – найбільш популярний персонаж у всесвіті Кінга. Вперше з'явилася в трилогії "Містер Мерседес" і згодом стала центральним персонажем у кількох інших роботах, включаючи "Інститут" і "Аутсайдера". Сам Кінг говорить про свою героїню наступне: "Я ніколи не міг відпустити Голлі Гібні. Це мала бути епізодичний персонаж в "Містері Мерседесі", проте вона просто вкрала книгу". У новій історії автор представляє Голлі приватним детективом, яка розслідує справу про зниклу жінку. Ось невеликий уривок. У 40 років треба починати дбати про себе. Треба підтримувати машинерію в належному стані, бо її заміна не передбачена. Тому Хорхе п'є апельсиновий сік вранці, калій. Майже щодня їсть вівсянку, антиоксиданти, а червоне м'ясо вживає не частіше одного разу на тиждень. Коли йому хочеться перекусити, він відкриває банку сардин. Вони багаті на омега-3, до того ж смачні. Вранці він виконує прості вправи, а ввечері бігає. Не через силу, а щоб провітрити свої 40-річні легені і дати можливість своєму 40-річному серцю попрацювати. Пульсу у стані спокою 63. Хорхе хоче мати вигляд і почуватися на 40, коли йому буде 50. Але доля жартівниця. Хорхе Кастро не доживе навіть до 41. Звісно, читачі, які вже знайомі з Голлі, оцінять її розвиток як героїні. Новачки ж будуть вражені складністю та наполегливістю. Адже кінгівська Голлі – глибокий та багатогранний персонаж із власними демонами та внутрішніми конфліктами, як і всі ми. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.